Всім привіт! Знову я у лісі. І тільки я заїжджаю в грибні місця, не встиг навіть вийти з машини, як уже бачу першого гриба. Заїжджаю, ну, їду і дивлюся, сидить гриб біля дороги. Зараз я вам його покажу. Дивіться, який сидить гриб. Ось він. Такого не побачити. Ось такий. Ха-ха-ха, білий гриб. Ого! Оце гарний гриб. Оце він. Я приїхав збирати білі гриби. Ну, якщо інші будуть гриби, також буду брати. Польські, наприклад. Ну, оце такий початок у мене. Ще є грибок. Це польський. Нормальний. Нормальний польський гриб. Це така сира їжачка. Маленька, гарненька. Можна таких маленьких і брати. Реально на суп вони класні. А хто це тут у нас? Бабки чи що? О, бабка. Підберезовик називається. Хоп-хоп-хоп. Шляпка нормальна. А це хто тут? Ну, це така на сушку буде. Бабки у березовому лісі. Як ви думаєте, сироїжка чи білий? Сироїжка. А я думав білий. Щось у цьому лісі мало грибів. Наче волога є. І слідів немає, що обрізали, але грибів немає. Це вже я приїхав у свої грибні місця, де я раніше збирав. Ну, ходжу таке. Там один, там один і все. І все. Знайшов такі два штуки. Гарних білих гриба, дивіться. Один. А ну. І другий. О. Ой, які гарні. Гарні грибочки. Сьогодні людей вже в лісі багато. Сюди кричать, шумлять. Отак. І біля машини. Знову біля машини. <laughs> Я пішов по одній просіці, потім заходжу, там вони, білі гриби. Це якийсь переросток білий, чи красноголовець був. Красноголовець. Підосиковик, правильно треба називати. Підосиковик. Так, пішли. Ось він. Підосиковик який. Гарний. І ще ось один. О.
Ось яка картинка. Ха-ха-ха. Ось вони. Біленькі грибочки. Потихеньку щось і знаходжу. Отаких три. Три в купчі. Але це ще не все. Здається, ось і четвертий. Ось він. Оце моє грибне місце тут. Як кажуть, спрацювало. Ну, в самому лісі грибів не дуже багато. Таке. Десь щось проскакує. Ну тут взагалі мало їх. І по просіках, і в лісі треба буде кудись мені ще переїхати. От минулого разу я збирав. Ну, може, хто відео бачив, хто не бачив. От там я назбирав 86 штук білих грибів. Ні, навіть 88. Два не порахував. Ну, тут ось польського знайшов. Маленького такого. О, ще один білий. Ну, це вже такий. І вон третій. Ось дивіться, один білий. Отакий. Ось другий зараз дістану. Два. Підождіть, тут ще не все. Ось три. Ну це такі старенькі. Поїде не брать чи не брать? Так, три. Ніжки червиві, а шляпки нормальні. А це взагалі гарний. О. І тут іще ось десь один був. Три більш-менш гриба, а два вже переросло. Ну є тут. От я так хожу по своїх місцях. Нічого бігати, як коняка по лісу там. Пройшовся там, там, там і далі. О. Йшов, говорив, говорив і білого пропустив. О. Такі вже попереростали. Це такі тільки сушити. Сироїжка. А поряд хто? А поряд отакий біленький грибок. Оце вже класний. Ось іще один поряд. Ось такий. Отут пішли гриби. Ой, які.
Є білий гриб. Отак, яка ніжка. Трошки жучок знизу погриз. Дротяник, чи як його називають. А оце білий гриб, чи це... Ой, йо-моє. А, ще один. Під шигаллям. Є. Плюс два штуки. А, сироїжка. Я думав, білий. Так. Підберезовик. Один і другий. Не червиві. А ця червива. Оп, нормально. О, тут більше трави, роси. Може, будуть гриби. Сидить ось у мошку який. Чистенький, непогрижений білий грибок. А ото не він. А оце сидить підберезовик маленький. Такі гриби я теж беру. Підберезовики, підосиковики. Тут по одному, два таки, три було, чотири максимум. Небагато білих в цьому лісі. По 10 штук, по 8 немає. Знайшов у самому лісі. Отут ось таких два білих, а вони третій є. Один, два і ось три. Три. Більш немає тут ніде. Наче не видно. А три я казав, а ось і четвертий. О, чотири штуки в одному місці. Я тут уже сьогодні раз проходив і пропустив. Іду назад і побачили. О, а ніжка червива. О. Тут трошки мишка попрацювала. Гриб у моху. Ну, не червивий. А цей шляпка нормальна. Ну, дивіться, вже відро десь за годину. Відро є майже. Ну, гриби великі. Трошки в сторону відходжу, ще он які два. Один і другий. Це в моху в самому лісі. Вологи більше.
Ну, тут ноги трохи червиві. Польські гриби також трапляються, збираю і їх. Більше, менші, але в основному ростуть під дорогою. В глибині лісу їх немає. Під дорогою так іду, дивлюся гриби. І знаходжу кого? І знаходжу от такого грибка білого. Точніше, це боровик. Оце десь за 1,5 години я знайшов стільки грибів. Зараз трохи перекладу в ящик, щоб не тягати повне відро. І буду переїжджати в інше місце. Такі ось білі гриби. Можна акуратно навіть і висипати. О, красноголовці. Гарні. Вон, дивіться, посеред дороги стоїть білий. Посеред дороги, який виріс. Ну тут видно, що не їздила, ось іще один стоїть. Ось іще один, який. Це гарний. Все біля дороги. Він любить отакі місця, як сказати. Дивіться, які гарні грибки. О! Ну, а оце який. О! Наче намальовані. О! <laughs> Знайшов біленький, дивіться, це один. А де ще? Ось другий. О. Так. І ось третій. О, а це четвертий? А це четвертий. О, 4 штуки. <laughs> І ось п'ятий. 5 штук. Це ті, що я тільки побачив. А може ще 10 і десь іще сидять. І знову я знайшов такі гриби, як лисички. Причому вони великі, такі гарні. Ось вони сидять. У мошку такі рідко знаходиш. А тут просто величезні вони. Лисички. О. І ще там далі, далі пішло. Вон які лисички. Величезні. О.
Дивіться, що я знайшов, яку галявину білих. Один є. Далі. Два, три, три, чотири, п'ять. Це якісь такі 4, 5. Далі. <laughs> 6, 7, 8. 8 штук. І оце дев'ятий, але дев'ятий це вже черв'яки з'їли. Отака галявина з білих грибів. Більше немає. Ось ще який гарний білий грибок. Товстоногий який, а? Інколи попадаються чорні грузді. Отакі гриби. Їх можна солити. Ну, їх дуже мало зараз, тому я їх не беру. Ну скільки? Минулого разу одного чи двох бачив, сьогодні другий. То я таких не беру. Але це їстівні гриби. Чорні грузді. Оце він. Точно наче намальований. А оце який гриб. О! О! <laughs> А, це вже поїли. Тут три штуки було і всі поїдені. Оце він. Оце гриб. О, який гарний. Великий, красивий грибок. Ну от, знову майже повне відро. Цих грибів, що я вже назбирав, достатньо. Їду додому. Не перемикайтесь. Вдома розкладу всі гриби, порахую, скільки білих. Ну, сьогодні не дуже багато, я думаю, там, ну, може, штук 40 буде. Порахую. Ну, трошки отаких ще було грибів. Я вже не знімав все підряд. Ну, трошки знайшлося. Вдома все покажу і порахую. Добре тоді. Приїхав додому, розібрав, розіклав гриби, і що в мене вийшло? У мене тут вийшло 50 білих, це ті, що тут на столі лежать. 20 з копійками підосиковиків. Тут ще кілька білих, трошки лисичок. І тут польські підберезовики, і тут польські підберезовики грибів дуже багато. Дякую, що дивилися відео. До побачення.